Друзі, привіт! Сьогодні у нас дуже цікава модель на огляді Leon X C вісімдесят, велосипед на двадцять сім і п'ять колесах та на алюмінієвій рамі, вже такого доволі високого рівня. Рама тут сплав шістдесят шістдесят один, при виготовленні використані технології гідроформінгу, троси заховані всередину рами, шви, як бачите, заполіровані, дуже гарно виглядає. Є два розміри, вісімнадцятий та двадцятий, також є три забарвлення. Це такий сіро-чорний, чорно-червоний та синій. Другі забарвлення зможете подивитися на сайті. По комплектуючим, кермова колонка тут стандартна один одна вісьма Неко. Кермовий винос на чотири болта алюмінієвий, це Zoom, брендований під Leon, також алюмінієвий і кермо. Гріпси тут з зажимами, Leon, м'які, гумові. На, також ми бачимо манетки. Це Altus триста п'ятнадцять, три на вісім і гальмівні ручки від гальм Shimano. Вилка тут Suntour, алюмінієва X C T, ход сто міліметрів, гідравлічний локаут та регулювання жорсткості. Покришки Kenda з універсальним протектором, ширина два десять, подвійні алюмінієві абада та втулки A R C, вони на промислових підшипниках під ексцентрик. Дискові гідравлічні гальма Shimano M T двісті, ротор, розмір і передній, і задній по сто шістдесят міліметрів. Ведуча пара тут на три зірки, шатуни алюмінієві, довжина сто сімдесят міліметрів, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат, передній перемикач Shimano Altus триста п'ятнадцять, задній перемикач Shimano Altus триста десять та касета на вісім зірок, дванадцять тридцять два кількість зубів на зірках, і задня втулка також на промислових підшипниках A R C і на, е, ексцентрику. Задні гідравлічні гальма. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, алюмінієвий підсидільний штир, зум, брендований під Leon, одноболтовий і таке доволі м'яке, комфортне сидіння, брендоване під Leon. Цікавий варіант велосипеда на двадцять сім і п'ять колеса, вже доволі високого рівня. Гарна рама, гарні комплектуючі, Shimano, гідравліка, Shimano Altus, алюмінієвий підсиділ, кермо і так далі. Дуже багато достоїнств цього велосипеда, втулки на промах. Більш детальну інформацію зможете подивитися на сайті, залишимо посилання під відео. Там же можете його і придбати. Будуть питання, дзвоніть на телефони. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.